В світі, оце на ЖК Львівському, вона була чистенька завжди. От як будували це ЖК. А тепер ось молодь виросла, під ці підлітки. І ось вони тут тасуються. І ось так після себе все залишають сміття. Двірники прибираються, ці прибиральниці. Ну, не кожен день, а вони смітять кожен день. Приберуть і знову таке ось все кидають. Тут і дівчата, ну, і хлопці сидять. А так кондиціонер працює. Не знаю, є ж і цей прайм, це охоронці, не знаю, дивляться. Не. Вони влітку тут в парку в цьому матюкалися. А тепер ось тут. І курять тут, я бачив, курять десь. Ці електронні сигарети, мабуть, і не тільки. Ось і так. Ось так це. Сумно це. Гарна була зупинка, а тепер ось в такому стані вона.